Ну, по патронам наче ок, я назбирав собі. Ось оці ящики ось. Угу. Ну, взагалі супер. Отак, о. Оно, оно. Фу, оце наробили тут, боже, мене вже бомбить. Так, дивіться, зараз я вилізу звідси, блін. Я вже, коротше, вкрай заплутався, чесно кажучи, і я шукав в інтернетах уже, куди його йти, що його. І заодно я дізнався якраз про Лебедєва оцього, про завдання Лебедєва. Тобто оце я підібрав тільки що його, схоже, КПК. КПК Лебедєва, на ньому збереглися останні записи та інформація про долю угрупування «Чисте небо». Ну, і я знайшов, і <laughs> мені просто ще цікаво, як мені виконувати далі завдання. А, ну, наше завдання просто віднести КПК Новікову. Це типа, <laughs> мені зараз розвертатись назад, мабуть, і бігти до Новікова, да? Угу, звісно. Зараз з розгону, мабуть, побіжу. Хоча, може, після кінцівки, може, якось, або там пізніше нас, може, якось телепортне, я не знаю. Ну, бігти звідси до цього Новікова, да ну ні. Це вже щось буде занадто прям. А, ну і далі, коротше, все-таки я був правий, я побіг туди. Просто, блін, там в кінці якийсь такий застриб дебільний був. Я думав, що та не. А виявляється, та да. Якраз на дебільний оцей виступ треба якось застрибнути. Сюди наче застрибнули. Зараз щось усе, я не знаю, в що перетворюється, але фіг зна що. <laughs> Мабуть, ми ось добіжимо по цим трубам, біжимо, біжимо. Знову труби закінчились, воно драбина. Мабуть, що на драбину. А драбина не робоча, поняв? Пранк від розроба, пранк. Тупо азазазаз, ха-ха-ха. Пранк, все, тепер залазь назад, а кудою? Кудою хочеш. Боже, що це за фігня, блін, боже, навидумували, капець просто. Чи може мені взагалі сюди не треба, а далі бігти просто? Може, да? Ну просто я в інтернетах подивився просто в якому напрямку. Я там не роздивлявся прям до кінця, куди мені саме треба чи не треба. Може і не треба нікуди звертати, і треба ось тут залишити. Ну, типа бігти далі сюдою. Ну, тут окей, тут може трішки якось логічніше вже виглядає все. А отут єдине сюди мені, не сюди, чи далі по трубам бігти. Ну тут я нічого не бачу, там, щоб залізти навіть туди особливо. Мабуть, тоді далі йдемо по цим трубам. Ну воно, блін, знаєте, вже навіть трішки і цікаво, можливо, типу альтернативні шляхи, бо, ну, на початку ми просто йшли тупо тим самим шляхом, як і в цьому, в оріджиналі. Але зараз щось уже тут такого нафігарили, що мені аж трішки починає цікавенько ставати.
О, супер. Ой-ой. Ну, судячи по спавнам, мабуть, все таки правильно. Блін, а воно виносить ще нормально цей вал. Блін, тільки тут щось насипали мені цих чуваків, прям капець. Ось, до речі, ось цей екзоскелет, я гадаю, я поміняю, бо в мене вже, по-моєму, він драний. А, та не сильно. Ну ладно, вже поміняв все одно. Раз на халяву, то на халяву і творка творог.
Вперед, братья!
Нюхай, брать. <laughs> Блін, та диви, капець, прикольна тема. Добре, що цей вал знайшов. Прям дуже набагато полегшує взагалі всю цю ситуацію. Ой, граната. Щось телепортів просто капець було скільки, а наче їх не так то й багато. І он телепорт уже, до речі. Та капець, що за імбалансна фігня. І ось в тебе також таке є. О! Це хто там? Я його виніс? Більше так не балуйся. Ой-ой, ой-ой. Та, мабуть, я погнав все, бо це щас буду чекати вас. Давай я погнав, все.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
Який вибір? Що ти мелиш? <laughs> Що ти вибирав там? Об'ясни. Поясни нам, будь ласка, що ти вибирав там? Вибір. І що? І куди? Все, це кінець? Так, уно моменто. Я тільки що не повірив. Зазвичай так і буває. Коли я не вірю, що це кінець, або кінець занадто тупий, прям вкрай, то це більш всього, що це не кінець. І в цьому випадку так і сталося. Тому видихаємо, зараз буде нормально все. Бо я реально, типа, що це за дебілістика? Я не знаю, чи я правильний вибір зробив. Вибір чого? Що ти там обирав? Ну, типа, і не ролика, нічого, майже ніфіга нема. Нічого я не вдуплив прям. Виявляється, треба ось сюди. Блін, ну це, ну, типа, нам виявляється сюди. Але як до цього здогадатися треба було? Це хтось пояснив мені чи ні? Ну як? Ну ти просто проходиш, бачиш уже телепорт, і тобі ж треба, о, та щас телепорт, почекай, щас я по углам подивлюся, щось може полутаюся, чи для чого тобі дивитися туди? Ти і так уже все, вже екзоскелети 350 пушок, ще й на рахунку майже 400 тисяч гривень. Що тобі тут ще треба, ну, шукати? Я, ну, взагалі дупля не ріжу. Що я тут лазиш, я не поняв. Ну така якась бредятина, боже. Чоловіче, не стріляй. Що, монолітівцю, жити хочеш? Рано мені ще вмирати. Допоможи, дай аптечку. Я тобі допоможу, якщо потім ти даси відповідь на мої запитання. Відповім, я багато чого знаю. А тебе як звати, величати? Наставник. Добре, наставнику, тримай аптечку.
Братья, я не могу двигаться!
Що, не допомогла аптечка? А ти упала просто? Дякую, брате. Я тобі цього ніколи не забуду. Не варто дякувати. Краще розкажи мені все, що тобі відомо про події, які відбувалися тут рік тому, коли прогримів другий великий викид. Як звати тебе, брате? Кайдан, але який я тобі брат, га? Я ось дивлюся на тебе, наставнику, і думаю, що не дуже ти на монолітівця схожий, хоча одяг на тобі і монолітівський. Що ти на це скажеш? Правильно зауважив, я не монолітівець, але в угрупуванні я вже майже 2 роки. Отже, ти зможеш відповісти на моє запитання. Відповідаю, Кайдане. На початку осені минулого року угрупування сталкерів із чистого неба спробувало з боєм захопити станцію, але в них нічого не вийшло, тільки людей своїх дарма поклали. А ще ця їх необдумана витівка викликала дуже сильний всплеск енергії, який став іменуватися другим великим викидом. Члени братства Моноліт завдяки спеціальному захисту не схильні до впливу цієї енергії, а от чистонебівцям не пощастило. Всі залишилися тут. Усі? Ти у цьому впевнений? Так, усі чистонебівці залишились тут.
Більша їх частина загинула на місці, а решта після кодування стала агентами проекту усвідомлення, який потім розіслали по всій зоні, щоб впливати на перебіг подій, що відбуваються в ній. Ці агенти впроваджуються в середовище сталкерів, виконують завдання, на які вони були запрограмовані, навіть не підозрюючи про це. Єдиним винятком серед них був Шрам, але він не входив до чистого неба, а був найманцем. Незважаючи на відсутність захисту, його свідомість не зазнала впливу від викиду, і псі-випромінювання на нього не подіяло. Ось саме Шрам цей мені й потрібен. Шрам, так, Шрам. Тоді керівництво братства вирішило, що він ідеально підходить для вступу до моноліту, і мені, як наставнику новоприбулих, доручили зайнятися його вербуванням. Вийшло? Ні, це я переконав його залишатися непохитним. Що з ним було далі? А далі йому вдалося втекти. Втекти? Значить, його немає на станції. Де ж мені тепер його шукати? Цього я не знаю. Слухай, якщо Шрам тобі потрібен, то він якось згадував, що сховав у саркофазі у залі реактора рюкзак з особистими речами. А я бачив, що коли він тікав звідси, рюкзака при ньому не було. Може, рюкзак досі там лежить, а в ньому, напевно, є щось, що вкаже тобі потрібний напрямок. Гаразд, пошукаю рюкзак. Чи є ще якісь питання? На цьому все, бувай. Можна Да, дякую, що хоча б телепортуватися дали. Ну тепер більш-менш. Але все одно, ну блін, ну як такий заворот зробили, жесть. Добре, що я хоча б додумався, ну, перевірив, що це в натурі кінцівка чи ні, бо це зараз би вже все. Пацани, давай, класна кінцівочка, ти що? Супер. Так, він казав в залі реактора, а де саме? Кайдане, мені щойно вдалося зв'язатися з шефом. Шептенко Олександр дома не з'являвся. Зайди, я маю новини. Буду на хуторі біля бази волі. О, варвар об'явився, нічого собі. А де ж він той, блін, рюкзак кидав? Я ж вже тут лазив просто, блін. В залі самого реактора, тобто в залі десь ось тут. Цей ембієнт мене зараз винесе. Ну це якби не ембієнт, це звукове супроводження, мабуть, правильніше буде. У мене підозри, що типу в цьому десь залі, можливо. Десь якійсь сраці, звісно, більш всього. Фу, не може щось знайти його. Шукаю, шукаю, нема. Без коментарів. Записи у щоденнику. Голова наче у тумані. Ніяк не можу зрозуміти, який сьогодні день. Монолітівці тримають мене в якійсь кімнаті, не випускають нікуди. Добре, що хоч моє барахло не підібрали. Нарешті вдалося дізнатися, що сьогодні п'ятниця, 23 вересня 2012 року. Голова вже майже повністю прояснилася, і я почав дещо розуміти. З жахом усвідомив, що Лебедів весь загін загинули. 25 вересня. Сьогодні мене відвідав наставник, один із керівників групування «Моноліт», і різними натяками запропонував мені працювати на них. Я вдав, що ще не зовсім отямився. 26 вересня.
Знову приходив наставник і знову запропонував мені вступити до моноліту. Я відповів, що маю подумати, що мені треба спочатку озирнутися. Тоді наставник повів мене на екскурсію станцією. Я знав, що там має бути сильна радіація, але її зовсім не відчував. Навіть у залі з зруйнованим реактором я почував себе цілком нормально. Це знак, що зона стала вважати мене своїм. 27 вересня. Я отримав певну свободу пересування станцією, але виходити за її територію не мав права. Ну що ж, поки освоюватимуся тут. Перетягнув свої речі в це затишне місце. Хай там що, але я повинен звідси вирватися. Потім можна буде сховатися десь у Лиманську або на крайній випадок в одній з печер. 28 вересня. Неймовірно, але сьогодні наставник переконував мене, щоб я не ставав членом їхнього угрупування. Коли я здивовано на нього подивився, то він зізнався, що вже рік, як він проник до організації за завданням Служби безпеки з метою дізнатися, хто насправді стоїть за діями угрупування, хто керує проектом усвідомлення. Сам проект є групою дослідників, які поставили собі за мету змінити світ. Сказав, що Землю оточує якесь поле, яке тісно пов'язане з усіма розумними істотами планети і зберігає їх уявні образи. Дослідники вирішили підключитися до цього поля і внести до нього зміни, щоб зробити світ ідеальним. Але все виявилося настільки засекреченим, що наставнику так нічого до ладу не вдалося зрозуміти. І він запропонував мені дати фіктивну згоду на вступ, а потім вибрати зручний момент і втекти звідси. Навіщо йому це знадобилося, не зрозумів, але прийняв його пропозицію. 30 вересня. Сьогодні має бути відбутися ритуал моєї посвяти у члени угрупування «Моноліт». Але я не доставлю їм такого задоволення. Нехай наставник вибачає, але я вже намітив собі план втечі і за 2 години до ритуалу маю намір його здійснити. На цьому записи припиняються. Завдання виконане, знайти ж рюкзак, все. Ну це типа супер, але, блін, мені назад тепер пішкодрала пертися. А й взагалі куди мені йти? А, ну до варвара ж. Це мені серйозно назад пертися оце. Хоча тут же ж, як зазвичай можуть зробити. О, а я ще сюди заліз якось, а вилізти тепер фіга лисого, да? Не, нормально. Блін, схоже в натурі, треба буде зараз фігарить оце пішком назад. Ну, надіюсь, в кінці левела хоча б там дадуть мені телепорт той. Але ж це зараз знову прориватися з боєм треба. Хоча вони тут усі. О, на генератори можна сюди. Але на генератори завжди, не на військові склади. Це щось дивно. Ну просто інфи як такої нема, куди він там втік, куди він заховався і тому подібне. То, мабуть, що у нас варіант тільки йти до варвара на військові склади ці. Або ось нас кинуло на базу. Може, типа, треба розпитати. Або цього, як його? Хенкока. <laughs> Блін, мабуть, сюди тепер. Чи що? Нащо мене сюди закинуло, просто я не розумію. Ладно, не знаю. Спробуємо зайти сюди, може, розпитаємо. Привіт, Ірбісе, у мене до тебе справа. Я тебе слухаю. Пригадую, минулого разу, коли я приніс тобі документи від Крома, ти казав, що серед них були і карти печер. Так, це так. А тобі навіщо? Шрам, якого я шукаю, був у полоні монолітівців, але йому вдалося втекти від них. На станції я знайшов його щоденник, де він написав, що готує втечу і потім має намір відсидітися або в Лиманську, або в одній з печер. Тож тобі потрібні плани цих печер.
Я дам тобі копію, але спочатку ти принесеш мені ще деякі документи. У тих, що ти приніс, не вистачає однієї папки, а також запис, що ця папка знаходиться в лабораторії X10, що під антенами випромінювача. Я принесу тобі папку. Значить, домовились. Код до дверей, за якими лежить папка, у тебе в КПК. Зрозуміло? Телепортуватись на радар можем. Ну я те зрозумів, вау. Ну добре, хоч телепорти є, дякую. Дякую за телепорти. Це схоже під випалювач мізків, треба отуди кудись газюрить. І треба ще там знайти ці документи. Ой боже. Це зараз знову буде місилово надовго, мабуть. Було б взагалі круто, аби, ну, не треба було там валитися ні з ким. З іншої сторони, якби тут вже були волівці, вони зачистили, якби по ідеї повинні були б. Але сумніваюся. Це якщо не монолітівці, то це зараз мутантів буде, тоннами будуть зараз лізти. І ще ж ним не вперше. Головне, щоб патронів вистачило. Ой, як підозріло тихо. Ой-ой-ой, як підозріло. Я візьму ось оцей кулемет. А, він сказав код від дверей. Уже щось там гаршить. Код від дверей. Значить, якийсь нам треба саме код. Якісь двері. Блін, може це ота як в оріджиналі також, там є ж хованка з кодом. То може нам туди треба, не до кінця самого. Ну, ось, о, наприклад, ось. Так, документи. 5069. 5069. Ні, ніфіга. Не вгадав я. Значить, в кінець саме й пертися схоже. А он кровосіся, чи що це? Завжди, а що це за фігня лежить? Труп кровосісі? А чому він тут? І ще й так покладений обережно, так прям. Капець. Це... <laughs> Нема нікого, але я десь чую відголоски якихось там мутантів, як щось там гарчало. І мені тепер сцикутно, я кожен в уголу... Сосаліті. Блін, ну якщо по класиці нам іти, то це нам треба спускатись сюди, гадаю. Але ж які там можуть бути двері кодові? Наприклад, ось ці ось. 5069. О, друге діло. Аптечки і документи. А в документах щось написано? О, мож, о, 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 мож, о, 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 мож, о, о, мож, о, о. Ще й телепорт назад. Ні, ну все, ладно. Завдання ок. Без запару, без ніякого, таке чисто пробіглись, забрали, дай назад. Бо я думав, зараз як наліплять тут мутантів або монолітівці, буду я зараз 3 роки прориватися туди. Так, а оці документи мені цікаво. Документи з лабораторії X10. Документ номер 565, перша частина документації. План будівництва тунелів проекту «Нора». Відповідно до звіту геологічної розвідки від 13 травня 1985 року, під землею на глибині 50-70 метрів знаходяться порожнечі у вигляді печер, тунелів різного діаметра. Вони проходять під Чорнобилем, Прип'яттю, Лиманськом та їхніми околицями, іноді перетинаючись деякі з них заповнені водою. Прям здоровезна мережа, схоже, прям цих печер, прям капець. Ну, заінтригували. Може ми туди будемо там лазити, може будемо, а може не будемо.
Я дістав документи з лабораторії X10. Чудово, Кайдане. Прийми мої вітання. Тепер і я виконую свою частину договору. Ось тобі карти двох печер. Вхід у велику печеру, її ще називають лігвом. Знаходиться неподалік хижини, що у пустельних землях. На вхід у печеру зовсім поряд. До неї можна потрапити з госпіталю біля виходу до Лиманська. До карток додається список із кодами. Швидше за все, ці коди призначені для відкриття дверей, але не зовсім зрозуміло, які двері можуть бути в печерах. Що стосується місць у Лиманську, де можна сховатися, то поговори з найманцями, вони мають бути в курсі. Так, до речі, якщо є бажання, то можу прийняти тебе в нашу організацію. Нам досвідчені бійці не завадять. Що скажеш? Поки не готовий, вибач. Може, подумай на дозвіллі та й ухвалю рішення. Він дав мені карту з печерами, аркуш з кодами, карта лігва, карта печери. А, <laughs> ну, навіть так, як у Мінекрафті, наче. Карта лігва, карта печери. А лігво. Капець. Куди це мені пірнати треба? Печеру можна з госпіталі біля виходу до Лиманська. А оце я не зрозумів. Типа лігво знаходиться неподалік хижини у пустельних землях. А де в нас пустельні землі? Може ось це, типу? Бо воно просто не підписано. Воно підписується як темна долина, коли наводиш. <laughs> Я вже просто грибу, як воно називається по-правильному. І ось наче ще якась локація, чи це не локація, чи це просто заблюрене, я не розумію.